Привіт, друзі! Сьогодні я розповім, як правильно посадити дерево. Ось такий гарний причудовий кипарис. Це у нас ніваки, такий під бонсайчик. Посадити його правильно так, щоб в подальшому не виникало ніяких проблем. Раніше на цьому місці росло інше дерево, акація декоративна, і вона згнила. Причиною її загибелі було те, що не було виконано дренажної системи, ну, тобто не, не було дренажу. Тому ми вирішили посадити його правильно, ну і зробити такий коротенький ролик, розповісти, як його правильно, яким чином це зробити, послідовність виконання робіт. Значить що, викопали яму, але викопуємо його на тридцять сантиметрів глибше від того, як ви зараз бачите, що воно стоїть. Для того, щоб туди зробити дренаж. Тобто п'ятнадцять сантиметрів ми набили туди цегли, цей щебінь, піска насипали, все втрамбували. І ще п'ятнадцять сантиметрів насипали субстрату, ось такого для хвойних рослин. І виставляємо його по рівню, щоб коренева шийка даної рослини ваша не була заглиблена. Її не можна засипати, тому що дерево ваше загине. Тобто виставляємо навіть на пару сантиметрів вище від даного рівня ґрунта. Яму робимо на сантиметрів п'ятнадцять ширше по окружності кома, щоб сюди також можна було насипати наш родючий ґрунт. Ну, виставляємо. Ну і ще такий важливий фактор. Е, треба вибрати, щоб з усіх сторін гарно виглядало, певним чином його покрутити. Я вирішив його поставити ось так. У нас тут ось вхідна частина. <laughs> Бачите, ми вже тут до Хеллоуін готуємось. Е, виставив. Мені дуже подобається, коли воно так викривлене з цієї сторони. Бо якщо поставили б його при вході ось таким чином, воно наче рівно і вся форма його вже втрачається. Хоча дерево само по собі з усіх сторін красиве, але мені подобається ось більше отак. Коли ми заходимо, видова точка його дуже гарно виглядає. Тобто покрутили, виставили його по рівню, щоб не засипати кореневу шийку. Засипаємо родючим субстратом для хвойних, якщо ви висаджуєте саме хвойне дерево. І проливаєте препаратом Радіфарм для того, щоб воно швидко приживалося і укорінювалося. Засипаємо потім кору і все, і дерево у вас вже там росте і довгі роки радує своєю прекрасною такою чудовою формою. Ось таким чином, якщо ви виконаєте всі вказівки, які вам рекомендую, то проблем у вас потім ніяких не виникатиме. Якщо залишили ще якісь запитання, то обов'язково пишіть, я з задоволенням відповім.